Доброго дня! Вітаємо вас в лабораторії кондитерів. Тема нашого сьогоднішнього уроку – приготування бісквітного тіста та виробів з нього. Сьогодні я покажу і навчу вас, як зробити класичний бісквіт, а також приготуємо вершковий крем і шоколадну глазурь. Для приготування бісквіту основним способом ми будемо використовувати такі продукти: яйця, борошно, цукор. Також із інвентаря нам знадобиться сьогодні міксер для збивання яєчно-цукрової суміші, сито для просіювання борошна, ложки, миска для збивання бісквіту. До речі, миска має бути знежирена, можете її протерти лимонним соком або лимонною кислотою. І форма для випікання бісквіту. У мене форма 25 см в діаметрі. Форму саме спочатку потрібно вам підготувати. Що означає підготувати форму? Застелити її пергаментом і змастити вершковим маслом. Бісквітне тісто готують шляхом збивання яєчно-цукрової маси і вже з наступним перемішуванням цієї маси з борошном. Ну і перш ніж приступити до роботи, я раджу вам дотримуватися таких правил при приготуванні бісквіту. Перше. Форму для бісквіту приготуйте заздалегідь. Що означає заздалегідь? Застеліть її пергаментом і змастіть вершковим маслом або маргарином. Друге. Збивати яєчно-цукрову суміш в знежиреному посуді. Раджу миску протерти лимонним соком або лимонною кислотою, для того, щоб яєчно-цукрова суміш була пишна. Третє. Жарову шафу включити заздалегідь. І ще четверте, перші 20 хвилин після того, як ви поставите бісквіт випікатися, не відкривати жарову шафу. Ну, в принципі, можемо приступати до роботи. Приступаємо до приготування бісквіту. Миску я протерла лимонним соком. Вона в нас готова. Далі в миску вбиваємо по нормі яйця.
А оце, наверное, тарілка.
Далі підключаємо міксер. Спочатку нам потрібно розбити структуру яйця. Зауважимо, що ми не відділяємо жовток від білка. Збиваємо все разом. Структуру яйця розбили і всипаємо поступово цукор. Яєчно-цукрову суміш збиваємо до стійкої білої пишної піни. Зупиняємо роботу міксера, виймаємо ніжку міксера. Так, у нас результат: наша цукрово-яєчна суміш збільшилася в 2,5 рази. Ось вона така, майже вона дуже-дуже пишна, густа. Далі, що ми робимо? Просіваємо. На цьому етапі, будьте уважні, на цьому етапі міксер ми вже відставляємо, ми вже його не використовуємо. Зараз нам знадобиться для того, щоб ввести борошно в цукрово-яєчну суміш, будемо ми вводити її десь в 3-4 етапи. Для чого? Ввести ми повинні поступово борошно, щоб не було непромісів. Так називається борошно, яке не промісилося в тісті. Починаємо. Використовуємо ситечко.
І лопаточкою згори вниз обережно. Бісквіт не любить різких рухів, не любить, щоб десь там щось стукало. Ось так. І згори вниз перемішуємо борошно. Згори вниз. Обережно, ось такими рухами. Чого згори вниз? Тому що при збиванні яєчно-цукрової суміші ми вже її насичили киснем. Ось вона у нас така пухка, легенька. І для того, щоб не зменшити її, да, не осадити, скажімо так, ми вводимо поступово борошно. Ось бачите, згори вниз, щоб не порушити оцю структуру таких зірків. Ну і далі по тому самому принципу просіємо. І дивимося, щоб не було непромісів. Ось насіяли, відставляємо і знову згори вниз. Тихенько вводимо борошно. Ми ввели все борошно, згори вниз розмішали, ввели його в три заходи. І тепер нам залишилося нашу форму, підготовлену заздалегідь, на середину форми виливаємо бісквітну суміш на середину, вона сама розподілиться по всій формі, ось так. І ми з вами бачимо, що немає, що ми тісто вимішано. Подивіться, будь ласка, без промісів, без непромісів, ось таке воно все еластичне, все зроблене по правилам. Немає ніде непромішаного борошна. Те, що ми з вами хотіли і добитися, да, такого результату, все. Відставляємо. Що ми робимо далі?
По часовій стрілочці можемо ми повернути два рази, для того, щоб воно вже все осіло, але ніяких різких рухів ми не робимо. Зараз ми відправляємо, ми не чекаємо ні 5, ні 10 хвилин, коли тісто, це ще один такий момент, зауважте, коли тісто ми вже вилили в форму, ми відразу ставимо випікатися в жарову шафу. Вона у нас була включена заздалегідь, температура 180 градусів, вона прогріта. Я ставлю десь на 30-40 хвилин, в залежності від роботи вашої жарової шафи. У мене я використовую електродуховку і десь приблизно 35 хвилин буде пектися цей бісквіт. Перші 20 хвилин не відкривайте жарову шафу, для того, щоб бісквіт не осів. В принципі, випікаємо. Ми достали наш бісквіт із жарової шафи. Провіряємо дерев'яною шпажкою. Він сухий. І тепер, він вже у мене трішки постояв, звичайно, зразу, коли ви відкрили шафу жарову, ви зразу не доставайте його. Відкрийте дверцята і в такому з відчиненими дверцятами хай він трошки постоїть. Все. Тепер, бачите, ось він легенько відходить від стінок форми. І ось ми можемо таким рухом. Все, він у нас трішки допомагаємо для того, щоб він не порвався, тому що він буде трошечки осідати, остивати і осідати. Так от, буквально отак от, бачите, чуть-чуть, все, він у нас відійшов. В такому, ось в цій формі. Бісквіт має у вас вичахнути. Далі я покажу, як акуратно ми виймемо із форми. І потім перекладу на желізну сіточку, для того, щоб він, скажімо так, остив або дозрів, або так ми називаємо, десь 4-6 годин. Він має відпочити, тобто набути такої пористої структури, і для того, щоб ми будемо його використовувати, пластувати будемо його, перемазувати. Сьогодні в нас ще з вами в планах приготувати, я вже все наготовила на крем вершковий, і зробимо глазурь, шоколадну глазурь. Але зараз даємо йому час для того, щоб він повністю вистигнув, десь 4-6 годин. Звичайно, у мене цей процес буде швидше, а якщо згідно всіх правил, то бажано б, щоб ви дотримувалися цього. Хоча б 4 години хай він має відпочити. Ми говоримо, називається це бісквітний капсуль або ж бісквітний напівфабрикат.
Щоб ви розуміли, що це таке бісквітний напівфабрикат. Да? Це ось випечений бісквіт, але ще він не оформлений. Тобто ще він не перешарований кремом, зборка торта буде трошечки пізніше. Так що зараз даємо йому відпочити. Наш бісквітний напівфабрикат дозрів. Тепер слідуючий етап, ми його розрізаємо. Ми називаємо або ж бісквітний капсуль, або ж напівфабрикат. Розрізаємо на три, візуально ділимо на три частини і розрізаємо гострим ножем на пласти, злегка придержуючи верх. Я використовую спеціальну підставку для торта, яка крутиться, це дуже зручно. І ось таким чином ми розрізали перший шар. Ось. Все, він у нас є. Так, далі розрізаємо ще, робимо один пласт. Точно так. Можна розрізати і на 5 шарів. Це вже в залежності від того, якої висоти буде у нас напівфабрикат. Ось є. Тепер бачимо раз. Все. Далі, слідуючий шаг буде, ми зараз перешаруємо вершковим кремом. Якщо є фрукти по сезону, можете використати фрукти. Всерединку це можуть бути банани, ківі можуть бути, в залежності від того, що там ви полюбляєте, да, або ж, можливо, те, що йде по рецептурі. Перешаруємо зараз сметанним кремом і потім приготуємо шоколадну глазурь. Приготуємо вершковий крем. Для приготування вершкового крему нам знадобляться вершки, не менше 30% жирності, цукор і ванільний цукор або ванілін. Ванільний цукор беремо десь приблизно 0,2 грами, змішуємо з нашим цукром. Вершки мають бути охолоджені. Додаємо. І на високих обертах збиваємо до утворення пишної маси.
Бісквітний напівфабрикат у нас готовий, розрізаний на 3 пласта або ж на 3 шара. Вершковий крем у нас готовий. Починаємо приготування бісквітного торту з вершковим кремом. На перший шар викладаємо крем вершковий. Ось таким. Користуюся я підставкою для торта. Якщо у вас є фрукти, ви можете їх викласти після крему. Рівномірно розподіляємо. Зараз ми використовуємо вершковий крем. Якщо ми можемо використовувати, у нас є безліч різних кремів. Якщо це може бути крем масляний на згущеному молоці, або ж крем, наприклад, заварний крем, да, то там ми ще прошаровуємо сиропом. Ну, так як у нас зараз він і так вологий без того, наш вершковий крем, то ми цього не робимо. І обережно викладаємо ось таким чином. І рівняємо лопаточкою. Я рівняю ножем, мені зручно. Є у мене іще і ось такий інструмент. Я буду потім оздоблювати ним торт. Так, все рівненько. Далі продовжуємо. І так, кожний шар. Скільки у вас? У нас це 3 шара, у вас може бути і 5. І кожний шар ми можемо, ви викладаєте фрукти. Можуть бути у вас не одні фрукти. Ви можете скомбінувати. Це може бути банан полуниця, може бути банан ківі, можуть бути якісь шоколадні елементи, можуть бути також горішки. Ну, варіацій безліч. Так. Візуально ви поділили собі, ви вже ж бачите, скільки у вас шарів, і так ви розділяєте крем, щоб у вас вистачило. Так, і ще ось один пласт, або пласт, або шар. Так, є. Тепер ми рівняємо. Дивимося, щоб у нас він був однієї висоти, наш тортик бісквітний. Так, бачимо, що все рівненько.
Ніде у нас нічого не виступає. Так, і оздоблюємо зверху також вершковим кремом. І ще у нас буде глазурь. Ми з вами запланували ще приготування глазурі. Зараз я оздоблюю зверху і по бокам вершковим кремом і прибираю в холодильник. Хвилин на 15-20, для того, щоб він взяв, щоб структура його, зафіксувати структуру, а потім готуємо глазурь. Тому що глазурь ми готуємо безпосередньо перед її, скажімо так, вживанням. Да? Перед тим, як ми будемо її використовувати, тому що вона у нас це буде какао використовуватися, там і масло вершкове, і вона може дуже швиденько загуснути. Так от, ми готуємо тільки перед тим, як будемо її використовувати. Все. Так, ну і зараз ось ми бачимо, що у нас верх. Я зараз на хвилиночку відставляю. І ось такими рухами потихеньку буду. Я навмисно даю йому можливість стікати по бокам, для того, щоб оздобити бокові частини торта. І ось таким чином. Це може бути не тільки вершковий крем. Ви можете використовувати крем масляний. Там також його багато варіантів. Ми пізніше будемо використовувати. Чим гарний бісквітний напівфабрикат? Тим, що торти, безліч тортів, тістечок можна на його основі приготувати з різними кремами. Бісквіт з масляним шоколадним кремом і глазурь. Така клубнична корзиночка. Ми достали з холодильника наш тортик майбутній. Він перешарований і оздоблений вершковим кремом. Далі готуємо, коли вже на цьому етапі, коли вже у вас все готово, і у вас вже завершальний етап, ви хочете його прикрасити або кремом, або шоколадною глазур'ю. Зараз саме час її приготувати, тому що вона у нас буде в рідкому стані, але вона швиденько застигає. Для приготування шоколадної глазурі ми беремо в рівних пропорціях, в залежності від висоти, ширини вашого торту. Беремо Сметана, цукор, какао і в кінці додамо вершкове масло. Беремо все в рівних пропорціях. У мене сметана вже тут є. Я сюди додаю. Все це перемішуємо і ставимо на електричну плиту або на водяну баню, в залежності від того, в чому ви будете робити глазурь. І трошки доводимо до кипіння, але не кип'ятим. Глазурь у нас на сметані. Ви не доводите на слабкому-слабкому нагріванні або ж на водяній бані. Ось ви не доводите до кипіння, розчиняються у нас всі інгредієнти. Всі інгредієнти доходять ось до однієї такої пластичної консистенції. І в кінці ми додаємо вершкове масло. Десь це може, десь, якщо це пропорція 1 до 4, то десь 40 грамів, 40-50 грамів вершкового масла. Воно надасть глазурі глянцю, ну і пластичність, звичайно. Вона буде така блискуча, пластична, гарно буде розтікатися по поверхні торта. Бачите, воно у нас не кипить, ми не доводимо його до кипіння, але на самому маленькому режимі температурного нагріву ви це робите. Тому що якщо пригориться, вже ми не зможемо її використовувати. Бажано використовувати ось такі сотейнички, бачите, як у нас з товстим дном вони, або ж, якщо немає такого, то на водяній бані. Якщо не, бажано б, щоб це, звичайно, було все заплановано. В залежності від того, що ми з вами, що ми готуємо. Якщо це глазур, для неї має бути відповідний посуд кухонний, да? Пристосування, інструменти, інвентар, все це ми підготовлюємо заздалегідь. Так, ось, в принципі, вже вона у нас блискуча.
І готова вже. Все. Зараз будемо вже заключний етап, це оздоблювати торт. Один у нас такий момент, він дуже важливий. Після того, як ви зняли з нагріву глазурь, ви ще деякий час її, будь ласка, помішуйте, хвилин 5-7, для того, щоб вона зафіксувалася і набула такої пластичної консистенції. Просто помішуйте, помішуйте 5-7 хвилин. А потім вже будемо наливати на середину торта і розподіляти по всій поверхності. Нарешті ми з вами підходимо до самого цікавого вже етапу, такого завершального, це оздоблення торту. У нас торт бісквітний з вершковим кремом. Ми з вами зварили глазурь, шоколадну глазурь. І вже давайте тепер приступимо до оздоблення на середину. Всю я не виливаю, я буду зараз дивитися і розподіляти так, як мені буде зручно. Ми дивимося, де ще у нас можуть трошечки там бути не розподілена глазурь. Передивляємося так. Далі. Так, ну, в принципі, все. Далі, далі. Злегка, злегка притрушуємо какао. Ви можете тільки по колу. Можна серединку не засипати, можна засипати, буде схоже на трюфель. Можемо вже подивитися на кінцевий результат нашого виробу. Ми з вами на початку уроку ставили собі за мету приготування бісквіту основного, приготування вершкового крему, а також шоколадної глазурі. Ще ми додали оздоблення з какао, оздобили ось так какао, да, і прикрасили, за бажанням можна прикрасити квітами з мастики. Ось такий у нас вийшов результат. Ви за бажанням можете прикрасити і масляний крем можна взяти, можна взяти заварний крем, масляний крем заварний також сюди підійде для прикрашання, з нього можна і троянди зробити, ну, взагалі різні квіти можна зробити. Ось.
Також можна кольори використовувати, підфарбувати можна крем. До какао це підійдуть такі блідорожеві, а листочки світло-зелений такий колір можна. Можна одні використовувати тільки квіти, можна і з листочками. Тут вже буде працювати ваша фантазія. Ну що, я вам дуже дякую за увагу. Надіюся на нашу подальшу співпрацю. Бажаю вам здоров'я і смачного!